Друзі, всім привіт! На дворі просто жахлива погода. Ми вже прийшли до нашого будинку. В попередньому відео ми розвели останній дріт, який в нас був з тих п'ятдесяти метрів, які ми купили на туалет. Ось він. Цей кабель. Робили штрубу в підлозі, заводили це все діло в туалет, до розетки. Тут будемо розподільчу коробку робити. Я ще новий кабель не купив, щоб закінчити вже повністю всю електрику. Скажімо, щоб закінчити проведення розеток на першому поверсі, займемося сьогодні монтуванням чорнової підлоги. А саме будемо прибивати до цих балок по боках планки п'ятдесят на п'ятдесят. І зверху вже до цих планок будемо набивати плиту Д С П, для того, щоб потім зверху на неї можна було покласти мінеральну вату. Це буде такого роду шумоізоляція між першим та другим поверхом. Ось такий план дій. Ми розбирали старий будинок, там були перестінки з Д С П плит товщиною два сантиметри. У нас їх є просто дуже багато. Ось вони всі. Їх тут просто валом. І ось цих плит ми будемо робити підкладки під нашу мінеральну вату. По якості нормальні, вони не розсипаються, крепкі. Я довго рився в інтернеті, шукав, як правильно зробити перекриття міжповерхове. Було безліч варіантів. Я вибрав для себе такий варіант. Ми прибиваємо з боку балок планки п'ятдесят на п'ятдесят. Зверху планок кладемо Д С П-плиту, чи там дошки. Якщо не хватить Д С П-плити, то буду дошки далі класти. А наверх потім мінвату, потім вище вже йде повітрозащита чи гідроізоляція, потім йдуть планки, а на ті планки вже чорнова підлога з фанери чи О С Б плити, а наверх вже там паркет, ламінат, що там захочемо. А низ буде підбиватись як? Знизу піде потім пароізоляція під балками, і під пароізоляцією планки, на ті планки вже буде підбиватися стеля першого поверха. Можна було б робити без цієї дерев'яної підкладки під мінвату, просто взяти, натягнути пароізоляцію і зверху накласти на неї мінвати. Ну, але я так не хочу.
Друзі, привітики! Ми зараз застеляємося, як застеляємось, трошки прибираємося і виходимо на вулицю. Було в планах їхати в Луцьк з дітьми, але плани відміняються, можливо, поїдемо завтра, це тільки можливо. А сьогодні беремо фотоапарата, йдемо тата на будинок. Я трошки хочу пофоткати будинок взагалі, якийсь пост, можливо, в інстаграмі написати про нашу історію, як ми його купили, як ми до цього взагалі прийшли. Поки ще погода така більш-менш непогана, мінус чотири, таке мінус один, бо завтра має бути зранку мінус одинадцять. Так що ми ловимо такі моменти, поки немає такої, знаєте, хляпи болота і немає надто великого морозу. Друзі, хочу просто показати, подивіться, лід. Це просто лід. А тут, от тільки ми фарбували, вже знов все.
Дошки на кучку ми вже поскладали десь два-три тижні назад. Майже до місяця вони тут лежать, чуть-чуть менше. Поки ми все рівно стелю зашивати повністю не будемо, то вже досохнуть там. Я думаю, вже якась волога з них виділилась, плюс морози були, воно повимерзало, і вони вже стали трішечки сухіші. Нам ще написали класний коментар, каже, що краще зробити штукатурку, а тоді міжповерхове перекриття. Дошки, які ти там зверху настелиш, щоб вони не вбирали вологу. Ну кажу, ми зараз поки це все зашивати не будемо, просто будуть накладені дошки прибиті, мінвати там не буде. І штукатурити я вже буду літом, коли на дворі буде жара, або весною. Все рівно я зараз всі стіни поштукатурити не зможу, вони будуть штукатуритись там в день потрішки. Я думаю, вологи не буде настільки багато, щоб там аж причинити якийсь там капець зверху. І плюс до того часу ми вже поклеїмо пароізоляцію. Так що волога вверх на наші дошки не піде. Нам потрібно вісімнадцять штучок, якраз я порахував, щоб підшити по боках балки, але перед тим це все діло спочатку потрібно обробити антисептиком. Пише в інструкції розводити антисептик в теплій воді. Але попереднього разу я розводив в теплій воді, і він мені повністю не розчинився. Тобто на дні ще був осад. А коли я вже заливав гарячу воду, таку гарячу, то він повністю розчинився і була повністю, коли я вимазав, дно було чисте і ніякого осаду не було. У нас якраз ще є почата упаковка, це якраз в те відро воно і піде. Я повне відро не заколочував. Не треба повне відро, тут достатньо буде і пів відра на ці всі рейки наші. Довжина рейок чотири з половиною метри, а нам треба менше. Нам десь треба чотири метри тридцять сантиметрів. Зараз я точно виміряю, і треба буде ще порізати ці рейки, щоб вони нам ідеально вписувались від одного краю балки до іншого.
Оскільки у нас нижня стіна відстань йде чотири тридцять, зверху йде чотири сорок, тому що нижня стіна йде тридцять п'ять сантиметрів товщиною, верхня тридцять. І відповідно зверху стіни на десять сантиметрів, ну, площа більше. Так що нам потрібні рейки чотири метри сорок сантиметрів. По десять сантиметрів треба буде повідрізати. Це вже ідеальна довжина чотири метри сорок сантиметрів. Вода вже парує, я думаю, нам вистачить. О, нормально. В такій воді можна, в принципі, розводити вже.
Там вже знайшов мотоцикла, треба йому резинки в черевики позаправляти. Що, злетіла рукавиця? До речі, якось, може, просто я тільки що вийшла, але не холодно. О! Я вам скажу, друзі, це була помилка піти сьогодні гуляти. На вулиці такий вітрюган, Толіку дзвоню, точніше він до мене набирає, де ти є, чи ти поїхала в Луцьк. Кажу, я до тебе йду. Він каже, ти бачиш, яка погода. А я, знаєте, вийшла з хати, дивишся, ніби затишно, а в полі зовсім не так, як здається. Лука там ні, там ще нічого не замерзло. Дорога, щоб перейти до нашого будинку, тут є такий рів з водою. Замерзла, тут туди не ставай, все. Біжіть, перебігайте швиденько. Ура, перебігли. Від мене Лука тріскає. Лід.
Тільки що дзвонив до Ані, кажу, де ти є? Вона мала в Луцьк сьогодні їхати, але не поїхала. Доходжу до тебе полем. Мені от цікаво, як вона в таку погоду кудись хоче ще йти до мене полем. Іде, дивіться, воно лізе через корчемаки. Ти мені поясни, чого тобі вдома не сидиться?
Я не знаю, розумієш, мене вже це сидіння вдома просто задовбало.
Класно.
Люда!
Ми лід бачили дуже багато.
Не воно не хитайся він. Я його, отако я його попробував, а він не, не розкриється.
Вони ходили гарно. Я встаю, а від мене огрузка є. А вони собі прийшли.
Ань, це вага твоя, вага. Я весь грязний, зараз тебе ще замажу. Що от?
Будемо фоткати хату. Я казала вже, що ми хочемо пост на інстаграм закинути.
Аня просто має творчі здібності, вона гарно пише, але вона чогось соромиться і не хоче писати ці всякі тексти великі. Як то вона написала колись? Сім'я кого? Ма- Маун, бляха-муха, Маунте.
Ми у Телсоні?
Да, да, да.
А що ти мене позориш?
Написала такий текст, там перша частина.
Який текст?
Каже, я колись...
Це, це не текст, це якийсь е, цей.
Каже, я книжку хотіла свою видати, але потім забила на це все. І десь ті бумажки в неї валяються.
Я, до речі, мала показати колись вам зошит своїм віршиком, всякою фігньою, але я забуваюсь постійно, закинула його десь в куток, так він там лежить.
О. Заходьте, бігом закриваємо двері, щоб холодно не пускати.
Ти які гарні дошечки, бач.
Навіть тут Аня прийшла і не сидиться без діла. Забрала в мене щітку, каже, Толік, я сама буду, давай, ну я щось пороблю. Анічка, ти і так робиш величезний вклад в наш будинок. Чого ти комплексуєш через те, що я там більше роблю на будинку, ніж ти?
Ні, ну просто я прийшла, хочу щось допомогти. Займайся якоюсь іншою роботою, я буду робити це.
А немає іншої роботи зараз. <laughs> Мені треба в місто їхати кабель купити.
Чого, нема роботи?
Все, п'ятдесят метрів кабеля пішло.
Все-таки ми вирішили запалити конвектора, бо така холодіна, що це просто. Кажу, хоч руки погріються.
Високо взяв, так.
Дофарбовуємо вже дошки. Чекай, Річа, Річа, не загрійся. Діти.
Включив конвектора, тому що Аня вийшла з дітьми, вона не розрахувала, що так на дворі холодно. Каже, піду бігом до Толіка, прогуляюся і прийду назад додому. А на дворі така дубаріна, вітер. І, до речі, почав мести сніг. А якщо в нас вітер і мете сніг, це, скоріш за все, до завтра до ранку з села ніхто не вийде. <laughs> Тому що в нас дорога так розміщена, що її постійно перемітає. Ну, подивимося, як воно буде. Ну, зараз мете так, що це просто. Подивіться, що на дворі робиться.
І, до речі, друзі, хто ще не знає, ми проводимо збір на безпілотник для п'ятдесят сьомої бригади.
Ми, бійці Збройних сил України, просимо ютуб канал Саварютики Анатолія і Анна, Анни в допомозі придбанні дрона і по можливості якої електроніки для обладнання. Слава Україні! Героям слава!
Він їм зараз дуже необхідний. Ми назбирали вже більшу половину суми. Залишилось там, ну, в районі сімдесяти-шістдесяти тисяч. Це на момент виходу цього відео, я так думаю, буде. Тому, друзі, долучайтеся. Закриємо вже цей збір, відправимо. Посилання на донат я залишу вам в описі під цим відео та посилання на банку, щоб ви могли завжди ознайомитись, яку суму ми вже назбирали, також буде в описі під цим відео. Тепленько?
Хоч десь в цій хаті є тепло, хоч капельку.
<laughs>
Ще підсунься. Вставай, я дам біля боків.
Та туди бігом.
Тато вже дофарбовує нарешті дошки.
Якраз від рами зробили, бач, повністю вистачило на всі ці рейки, на вісімнадцять рейок.
Ну.
На дворі така дубаріна, просто я не можу вам цього передати. Виходиш, носа висовуєш з хати, все. Навіть тут холодно, да? Але тут не вітер не дує, ти, тут затишно.
Ну да.
А на дворі просто, то ця, дітей поставили біля цього, біля конвектора, кажу, стійте, грійтеся, бо зараз будете йти додому через поле.
Та нам допомагає.
Я не знаю, Аня, ви тако вийшли.
Ти довго ще будеш тут?
Тобі не треба було далеко йти.
Чи зараз все? Йдемо разом. Ой, йдемо разом додому.
Да я дофарбував, я думав прибити сьогодні.
А, прибити.
Ну.
То хай висохнуть, ні?
Але я не знаю, як воно.
То може хай підсохнуть, чуєш?
Зараз я це ще виляпаю на них, щоб воно тут було. Пішла Аня через поле. Я думав, всі рейки зразу прикручувати, але вони ще мокрі, то я думаю, хай ще трошки підсохнуть. Не скользило по руках. А зараз йду, відмірюю між балками Д С П, зразу наріжу на ту ширину, щоб не тратити потім на це свій час.
Дай Бог повідає, що ти маєш робити.
Нарізав я трошки ДСПшок. А ось один лист, він зразу пів, пів прольота покриє. І там ще три, лист, три шматочки. А я думав, куди їх використати? А ось зразу знайшлось, куди використати. Камера розрядилась, павербенк розрядився. Нарізав я ось так. Плиту тут врізав, тут ще дві плити врізав. Так що мені на два прольоти має, в принципі, вистачити з головою. Там писали мені ще між балками поперечки такі кинути для жорсткості. Скільки в мене там є дошка сороковка, я можу її кинути на жорсткість, там сто п'ятдесят ширина, на цей рейкою стане. Це буду йти додому, сьогодні вже багато не нароблю, тому що рейки ще не підсохли від антисептика. Будемо за все діло вже завтра дороблювати. Наступний етап будівництва розпочато, а там куплю кабель і знову вернусь до попереднього. Конвектор працює, то хоч тепло трошки в хату дає. Ніби й непомітно, але все рівно в хаті набагато тепліше стало. Тут навіть видно червоненьке вже піднялося чуть-чуть. Ще одне на рахунок Д С П.
Оцього старого, що я зняв з старого будинку, я ріжу його циркуляркою, воно настільки тверде, настільки збите. Це не той комод, що в нас вдома з Анією стоїть, що це нещастя, що там вода капнула, він вже понабухав. Тут дивіться, яка плотність іде всередині. Тобто він крепкий. Оце Д С П крепкий і дуже хороше. А були такі участки, що кажу, я ріжу циркуляркою, що воно аж чорне таке, воно палить. Получається, не може врізати цю Д С П. Так що воно не саме гірше і плотність в ньому якби непогана. Так, перекриваємо. Написали оці перемички між балками, називаються бриджинги. Я вже приїхав додому. Бриджинги. Це мені написали в телеграмі, каже, встанови їх, щоб тобі жорстче підлога була, і коли ти будеш ходити по другому поверсі, воно не так бухкало, не був такий барабан по першому поверсі. Взяти дошку сороковку, ребром поставити, скріпити і все, і буде той самий бриджинг. Поки Аня тут монтує ще, зараз вам дещо розкажу цікавеньке. Нам писали в коментарях, чому ми так нелогічно робимо ремонт. Непослідовно, скажімо так, не одне за другим, а якось хаотично, непонятно як. Ми робимо відповідно того, який в нас є матеріал. От, допустимо, ми купили дошки з Анією, ми планували зразу робити перекриття, але вирішили спочатку їх трішки поскладати, щоб вони хоча б місяць підсохли. З цим питанням ми відійшли перекриттям. Оскільки в нас вивільнився час, десь місяць, поки сохнуть наші дошки, ми зайнялися електрикою, накупляли кабелів, проклали те, що змогли прокласти. У нас закінчився кабель. Дошки підсохли десь три тижні. Поки я рейки туди поприкручую, поки там фанеру поприбиваю, все остальне зроблю, то у нас ще десь тижня два-три пройде, і дошки підсохнуть, ми далі будемо займатися вже перекриттям. Закінчаться дошки на перекриття, знову вернемося до електрики, бо вже на той, вже потім ми купимо кабель. І ось таким чином ми робимо ремонт. Все по чуть-чуть. Є матеріал — робимо. Нема матеріалу, значить той етап ми не робимо. З наступного місяця ми купимо пароізоляцію, ми вже знизу підіб'ємо нашу стелю повністю, ми вже домуруємо перестінки в самий верх, впрямо е, в стелю, і вже розведемо електрику не тільки розетки по першому поверсі, а вже й освітлення розведемо, дроти. І ось таким чином все зробимо. Так що ось так. Якщо для вас ремонт виглядає нелогічний <laughs> або без якось хаотичний, це не тому, що ми не знаємо чим зайнятися, а тому, що ми робимо по мірі можливостей. Якби в нас, я вже повторювався це мільйон раз, якби в нас була можливість просто взяти бах і збудувати, я б, напевно, там не будував би той будинок, наняв би людей, і за місяців два-три в мене стояв би готовий будинок, який ми могли просто тик і переїхати.
Я виїхала до Луцька, так як треба мені купити деякі продукти на кулінарію. Заїхала ще до бабусі в гості. Сюди приїхала мамина сестра, трошки її провідала. Діти залишились з Толіком вдома. Там вже вони самі хазяйнують, не знаю, чим будуть там їх годувати. Кажу, молока немає, закінчилося. Мама ж він кашу зварив. Ну там ще, в принципі, є трошки борщу, трошки гречки. Що мені треба взяти? Кокос, згущене молоко, сир, таке там щось не дуже багато. І діти просили, що ще їм взяти. Не дуже холодно, я вже біля гостинця. Стільки всього новенького повідкривалося, побудувалося. Все, сунусь назад, за ножа занесу. Ось набрала ще там продуктів і буду їхати додому.
Поки я ще не вдягнула рукавиці, то відразу скажу, бабуся дала мені книжку, до речі, видавництво дуже класне, покажу потім вдома, кулінарну. І вона не потрібна, знаєте, каже: Ань, ти там готуєш, тобі треба. Дуже, чесно, задоволена книжкою. До речі, пакетів небагато, в мене сумка і торбиночка. Тобто йти мені буде неважко.
Поки мама була в Луцьку, планував вийти з дітьми гуляти. Адам зробив мені істерику, в результаті я поклав Адама спати, з Лукою вийшла на двір і якраз приїхала мама. Як з'їздила?
Прикольно, дуже проголодалася.
Ти що, вирішила тортом перекусити, так?
Пішла в кухню. Оці мені перекуси, потім лишніми кілограмами вилазять.
Думав сьогодні йти далі працювати, там доробити нашу стелю.
Лука.
Але вчора ввечері Аня мені каже: Толік, тато їде в Луцьк, я хочу з ним поїхати, там продукти закупити.
На що?
Тому я сьогодні нікуди вже не пішов, а залишився з дітьми. А зараз ми будемо готувати кулінарію. Аня ще придумала якусь цікаву страву, так що я думаю, на момент виходу цього відео вже нове відео на кулінарії так само вже буде.
Зараз прийду додому, покажу книжку ще, як мені бабуся дала. Бачите? Ти не бачив? Mm-hmm.
Так що, друзі, в наступних відео, перш ніж повернутися назад до електрики, я планую повністю зробити оцю підкладку під вінвату між першим і другим поверхом, щоб вже не вертатися до цього питання. А потім докупимо кабель і будемо далі прокладати вже всю остальну електрику, яка вже залишиться. Цікавить таке питання, я от собі задумувався. Дроти на освітлення кидати вже під баробар'єром, знизу до нього якось кріпити, чи зверху до дощок кріпити до балок, а тоді вже через паробар'єр тягнути донизу. Напишіть, як краще. То мені здається, що краще не дирявити паробар'єр оцими отворами під дроти. Можливо, у вас інші знання в цьому плані, то можете це все написати.
Мої гарніші сліди, ти бачив, які в мене класні? Ну то ж ти бачив, дивися. Які круглі намальовані. Поки Толік буде стругати Адамові ще меча, того що Луки є, Адам зараз буде точно плакати, то я піду бігом покажу вам книжку і бабиріку, що купила. От така, друзі, книжка мені дала бабуся. Одразу покажу, дивіться, видавництво «Глорія». Я дуже люблю це видавництво. Ось таке. У мене дитячі книжки ось цього видавництва повністю всі перечитуються по тисячу разів. Ось така вона. Не знаю, який це рік. Зараз погляну. Е-е-е-е, шістнадцятий рік. Але дуже багато різних рецептів. Дивіться, тут є закуски з риби, морепродуктів і салати, закуски, салати з овочів, теплі салати і курячі заку... і гарячі закуски. Яка ще додаткова інформація? Салати та закуски. Дуже цікаві різні страви. От на рахунок закусок я дуже задоволена книжкою. Я тако погортала. От щоб прям щось таке вам цікаве показати. Ну тут, тут, тут все цікаве, дуже гарні поєднання. І, до речі, попри це все, тут є купа просто напоїв безалкогольних, є алкогольних, є про спеції, різна інформація. Буду трошки вам розказувати. Потім є Калорійність, є як вимірювати, дивіться, склянка, столова ложка, чайна ложка, одна штука, все в грамах. Є скільки, які продукти зберігаються, є соуси різні, соуси, заправки. Так що будемо готувати, будемо експериментувати. Я не знаю чому, але в мене таке, знаєте, з'являється величезне, точніше не з'являється, в мене воно є завжди, величезне бажання щось новеньке куштувати. Це ж прикольно, знаєте, для себе відкривати нові смаки. Тому що не все закінчується на голубцях, на холодцю, як наші бабусі, дідусі. Стандартно м'ясо, ковбаска печена на якісь там свята, голубець, холодець і все. А стільки зараз всього є цікавого, навіть ця сама лазанья, вона в мене ще досі в її смак стоїть, яка вона смачна, і хочеться, до речі, її ще приготувати. В мене є фарш і сир є, ну, можливо, це зроблю, не знаю, побачу. Роздягайся давай, давай мені свої рукавиці. Що, ти вже в хату заходиш? Да?
Я вже змерз.
Змерз трохи. Ну, заходимо, будемо щось вдома робити. На рахунок сна денного просила мене написати про денний сон дітей. Я скажу так, це так прикольно, така якась, знаєте, заманчива пропозиція не класти дітей спати вдень, щоб вони вам заснули вісім ранку. І я дуже багато інформації про це перечитала, передивилася, і все ж таки хочу сказати, що діткам до чотирьох років, як мінімум, потрібно спати вдень, і сон цей дуже необхідний, я вже колись про це казала. Дитинка тоді, її оцей, знаєте, психоемоційний стан трошки вирівнюється, вона засинає вдень, перепочиває, прокидається і зовсім вже інша. І от, знаєте, я помічаю по своїх дітях, коли вони вдень не сплять, ну, все ніби й нормально, але і тобі ніби й класно, тому що вони засинають раніше, і тебе є час ввечері собі приділити, приділити більше. Але для них це не є так надто добре. На рахунок вкладання дітей, от сказати чесно, Лука за весь період життя, за своїх майже шість років вдень не спав, ну, не буду я вирахувати, ну, можливо, разів десять, ну, дуже мало. Він не спав, постійно стараюсь його покласти спати. На рахунок Адамчика було таке, можливо, разів два-три, що він не спав вдень. Вкладалися ми завжди на денний сон більш-менш нормально. Найважче, напевно, мені було тоді, коли я покинула вже годувати груддю Адама. Я не знала взагалі, як я буду його вкладати спати, тому що він тільки біля груді засинав, перше колисала. Трохи було важко такий певний цей період. Далі все налагодилося саме по собі. Ми з ними тако на ніч, я їм або вдень. Просто чухаю спинку, читаю казочку, кладу їх в своє ліжечко або обіймаю, засинаю з ним, якщо це Адам. Тобто проблем, слава Богу, з цим не було. Ну, буває таке, що Лука засинає довше, крутиться до години часу. Але для мене це не біда, знаєте, хай покрутиться, засне, такі бувають дні. Кожна мама робить, як їй комфортно. Але все ж таки я вважаю, що діток до чотирьох років потрібно класти в день спадки хоча б на годинку, пів, якщо вже ну ні в яку, можливо, заколисати. Дивіться по ваших дітях, як вони, як їм комфортно, можливо, їм взагалі цей денний сон ні до чого, і вони нормально переносять, розумієте, і вони нормально себе почувають до самого вечора. Але якщо вже одне класти дитину спати в день, то, моя думка, вісім годин і дитина вже спить. Горішки, е- лимон, Дві пачки масла, пюрешка, до речі, це на е, готовку. Можете нам написати, що, чи догадуєтеся ви, що це таке має бути в нас. Лука, не лізь на стіл. Каркаде, який я, до речі, викинула нещодавно, тут мені пригодився. Я от бабусі взяла дріжджі сухі, вона ними не користується. Це сир, не знаю, якийсь такий сир цікавий. Ось такий. Ще два лимона. Лукуся обережно. І, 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 і чеки, жувачки, отаке во все підряд. Та, ще дріжджі взяла. Ти що довго, коханий, а? А тато ще стругає паличку. Ой, дякую вам, друзі, те, що сьогодні були з нами в нашому цікавому відео.
Надіємося, що для вас воно цікаве.
Кому наше відео сподобалося, нам вподобайки. Хто на наші не підписався, підписуйтеся. Та зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім па-па!